Привіт, ютубчик! Вітаю шанувальників інформаційної безпеки. А ми з вами продовжимо вирішувати задачки на порталі HackTheBox. І цього разу у нас машинка Active, яку всі дуже рекомендують, її рекомендують перед проходженням, звичайно, OSCP. Та й взагалі, якщо подивитися на матрицю цієї машинки, то ми бачимо, що вона відноситься до реальних, а не до Capture the Flag. А отже, скоріш за все, вразливості, які ми знайдемо в цій машинці, також можна знайти в реальному житті. Мені дуже подобаються такі машинки, хоча вона достатньо стара, 2018 рік, вже 6 років пройшло, але нічого. У неї дуже простий айпішничок 10.10.10.100, сподіваюся, я його не забуду. І я вже запустив Nmap по портам. Як ми бачимо, він знайшов досить багато портів, і це мене тішить. І, на жаль, він взагалі не знайшов 80-й порт, отже, в нас не буде ніякого веб-порталу. Добре, давайте тепер запустимо більш конкретний Nmap по нашим портам. Мене цікавить 53-й, мене цікавить, вибачаюсь, через кому треба, 88-й, 135, 139, 389, мій улюблений 445. Ми скануємо на версії, ми скануємо стандартними скриптами, ми вибираємо Aggressive Mode і, звичайно, треба задати IP-шник. Погнали. А поки він це робить, давайте хоча б трошки проаналізуємо, що ми маємо. Я майже певен, що ці порти ні до чого, нас будуть цікавити лише ці. Збережемо цю інформацію. Так, він вже закінчив. Давайте подивимося більш детально. У нас є домен, я не дуже в цьому шарю в Microsoft DNS. Сподіваюся, що вразливості не тут. А, до речі, подивіться, рейтинг машинки хоча і кажуть easy, але більшість користувачів поставила їй medium. Давайте подивимось, чому так зробили. Так, наступний порт 88 це в нас Kerberos. Kerberos – це в нас протокол для аутентифікації, який використовується зазвичай в Microsoft Windows Active Directory, хоча Linux теж може використовувати його для аутентифікації. Це вже цікаво. Зазвичай, коли я бачу Kerberos, а ще я бачу LDAP на 389-му, отже, у нас тут, скоріш за все, є Active Directory, а коли у нас є Active Directory і він досить старий, як тут, наприклад, коли у нас Windows Server аж 2008 року, то, скоріш за все, ми зможемо використати атаку типу kerberoasting. Але до цього ми дійдемо пізніше. Так, у нас є MSRPC, мій улюблений порт 445, чомусь він нічого по ньому не видав. А чому він не видав? Він каже SMB2, SMB Security Mode.
Я сподівався, що у нас тут буде можливість зайти анонімно. Ну, ми це перевіримо руцями. Що у нас тут ще цікавого? TCP Wrapped. Це взагалі, як то кажуть, не з нашого села. Добре, з чого би я почав? Є два варіанти, от що я бачу прямо зараз. По-перше, можна пошукати якийсь експлойт на Windows Server 2008 8 Service Pack першого. Я думаю, що на Metasploit ми щось таке знайдемо. Але це дуже примітивно. Microsoft DNS. А давайте спробуємо NSLOOKUP подивитися, що він нам скаже. Нічого він нам не каже. Ну і гаразд. Тоді підемо до SMB. Ми так і назвемо це SMB-шечка. Я трошки збільшу шрифт. Які інструменти у нас є для того, щоб подивитися на SMB? Ну, перше, у нас є enum4linux. Ми задаємо через параметр A, просто вказуємо наш IP-шничок і дивимося, що він нам може видати. Але я не дуже люблю цю програмку, ну, точніше, як не люблю. Нею можна користуватися, вона видає досить цікаві результати, але вона робить mess. Ну, тобто, все змішує і нічого не зрозуміло насправді. Більше мені подобається підключатися або SMB клієнтом, або є така кльова утилітка, яка називається smbmap. Але, схоже, знаєте що, друзі, що оновився наш enum4linux, бо він якось вже коректно видає інфу. Так, це таки домен контролер. На жаль, він нам не дістав ніяких юзерів. О, він каже, що дозволяються сесії без юзернейму і без пасворду. Тобто анонімна сесія реальна. Це дуже круто. Так, він знайшов нам шари. Окрім стандартних admin C IPC, у нас є шара NetLogon, у нас є шара sysvol і у нас є Replication і Users. І я так підозрюю, що нам кудись сюди треба. Так, denied, denied, окей, denied. Він нам дозволить, схоже, зайти в Replication. Чудово. Давайте я вам покажу ще таку командочку smbmap. Smbmap. Вона вводиться через параметр да, от h, і ми вказуємо наш IP-шничок 10, 10, 10, 100. О, бачите? От одразу все зрозуміло. Перше, статус Authenticated є, тобто ми розуміємо, що вона анонімно зайшла. І по-друге, ми одразу чітко бачимо, куди у нас є Read-Only Access. На жаль, ми записувати сюди нічого не можемо, але прочитати це вже щось. Дуже сподіваюся, що там хтось забув якийсь парольчик. Чудово. Як ми будемо під'єднуватись? Найчастіше я під'єднуюся через smbclient. Я одразу назову цю вкладочку smbclient, трошки збільшую її.
Так, давайте smbclient. У нас папка називається Replication, тобто не папка, а шара. А що взагалі таке SMB? SMB – це Server Message Block Protocol. Це протокол, який дозволяє обмінюватися файлами і мати доступ до, наприклад, там, мережевих принтерів. Так, і давайте анонімного юзера вкажемо. Anonymous login successful. І давайте подивимося, що ми тут маємо. Так, ми маємо якийсь Active HTB. Давайте туди перейдемо. Так, Scripts, Policies, DFSR Private. Добре, ми, друзі, ми можемо досить довго лазити по цим папочкам. Я вам ще покажу один спосіб, як за допомогою smbmap подивитися одразу всі файли. Пишемо smbmap. Ми вказуємо знову ж таки через H, що ми хочемо, і через вказуємо. А як ми вказуємо? Через R, мабуть, да. Тобто рекурсивним методом ми зараз подивимося всі файли. Тобто він зайде в кожну папочку і має подивитися всі файли. Ні, не хочеш, да? Тобі треба аргумент, а аргумент тобі треба, бо ти в replication тобі треба йти. От так. І так ти не хочеш, да? Скотиняка така. Ну, зараз перевіримо. Може, тобі просто не подобається. Мабуть, треба отак. І так тобі не подобається, да? До речі, чим прикольний smbmap, що якщо ми будемо заходити як адмін, то ми навіть можемо через тег X вводити команди, тобто execute. Я сподіваюся, що це arbitrary. Ну, добре. А, маленька R. То це все через. Да, так. Ну, що значить забути синтаксис? У мене, до речі, зараз нема світла, і доводиться використовувати інвертор для того, щоб записати цей відосик. А як ви виходите з цього безладу? Використовуєте генератор чи теж інверторами користуєтесь? Так, друзі, я чомусь не розумію, чесно кажучи, чому в мене не виходить рекурсивно все це подивитися. Ну ні, так ні. Пішли старим дідівським способом. Давайте заглянемо сюди.
Так, це пусті папки. Давайте. А, ні, давайте спочатку в Scripts. Люблю Scripts. А, і тут нічого нема. Тоді пішли в Policies. Так, в Policies у нас є два файли. Що, перший чи другий? Давайте підемо спочатку в перший. Group Policy. Так, у мене вже є підозра, що тут зараз буде. Якщо вона справдиться, я вам поясню. Блін, ми довго так можемо мудохатись. Давай, запускайся recursive. Бо мені якось. А якщо так? Так, це вже цікавіше. Ну, мені здається, що ми все вірно робимо, я тільки не розумію. А, depth. Давайте спробуємо йому вказати параметр depth. Ну, він значно довше. О! Тобто, друзі, в чому була проблема? Я задав параметр, який вказує, щоб він аж на 10 папочок всередину заглиблювався. Так, і тепер дивимось. Він відкриває, бачите, Policies і пішов одну, 31 подивився і 6А теж подивився. Так, тепер дивимося GPE і ні. Registry Pol — це якісь політики. Можливо, треба. О, secedit щось цікаве. Groups XML. Я майже певен, що нам потрібно йти сюди. Давайте скопіюємо. І через SMB Client сюди зайдемо. І у нас є файл з groups XML. Зазвичай це файл кожного разу, коли створюється Group Policy Preferences, то на шарі створюється файл groups XML. Ну, але це було давно, це було ще за коли існував Windows 2008 сервер. Потім це виправили і більше такого вже не роблять. Але давайте подивимося. Cat у нас взагалі тут cat нема. Давайте його собі скачаємо. Давайте перейдемо, подивимось.
Так, отже, що ми бачимо? У нас є група, да? У нас є ім'я SVCTGS. Тобто ми одразу бачимо, да, що це домен. Давайте скопіюємо цю інформацію. У нас юзер SVCTGS, створений у 2018 році, у нього є UID, file name description, і у нього є зашифрований пароль. А річ в тому, що в свій час на MSDN виклали публічний ключ, яким Microsoft шифрував це. Якщо я не помиляюся, це був шифрування за допомогою AES, і за рахунок того, що ключ був викладений, там потім у 2014 році, здається, випустили патч, але все одно люди вже дізналися, яким ключом шифрують, а Microsoft не дуже хотів його міняти чомусь. І тому я думаю, що ми це зможемо зашифрувати. Давайте точніше розшифрувати, що у нас тут ще є. Change logon 0, no change, never expires. <laughs> О, як я люблю такі налаштування, коли пароль ніколи не expires. Це манна небесна. Так, як нам його розшифрувати? Я не пам'ятаю, як називається ця програмка. Давайте так і спитаємо. Так, це не те. Давай GPP Decrypt. О, є якась утилита GPP Decrypt. А ну, давайте подивимося, чи вона в мене встановлена. А, як ти там ще раз? GPP Decrypt. А, вона встановлена. І що ми робимо? Ми просто вставляємо цей зашифрований пароль сюди, paste, і тиснемо Enter. І вуаля, ми отримаємо пароль. Давайте його збережемо. І, до речі, це пароль до оцього користувача SVCTGS. Що ми можемо зробити наступним чином? Точніше, не наступним чином, а наступним кроком. Наступним кроком я знову, мабуть, зайду в smbmap, домен, який буде Active HTB. Нам потрібен user. User у нас називається SVCTGS, SVCTGS. І пароль ми вкажемо вручну. Ну, точніше, не вручну, а через Ctrl-C, Ctrl-V. Копіюємо, тиснемо Enter. І він не хоче нічого робити. А не хоче він нічого робити. Давай тобі отак зробимо. Так, йому все сподобалось.
І з цим паролем у нас є доступ як до replication шари, так і до шари users. І це дуже-дуже прикольно. Давайте тепер SMB клієнтом під'єднаємося. І SMB клієнтом під'єднаємося до папочки users, яку ми побачили, що ми вже маємо доступ read-only. Якщо ти не хочеш так, давай я тебе вкажу отак. Чудово, він зайшов. Це дуже круто. І папочка users – це наша папочка users. І ось наш користувач. А ну давайте, може, він нас одразу до адміністратора запустить, хоча я в цьому дуже сумніваюся. Да, denied. То я вже бачу, ми перейшли, думаю, ніфіга собі. Добре, ні так ні, пішли до SVC. SVC TGS. Так, що у нас тут? Давайте desktop. Наш user.txt. Давайте його get user.txt. А він тут. Давайте cat user.txt. Все. Чудово. Юзера ми отримали. Тепер нам потрібен адміністратор. А до адміністратора ти заходити не хочеш. Тоді зробимо наступне. Як ми бачили в нашому Nmap, я вам вже казав, що у нас є Kerberos. А раз у нас є Kerberos, ще раз нагадаю, що Kerberos – це такий протокол, який використовується для аутентифікації. І раз в нас є Kerberos, то я б, звичайно, спробував атаку kerberoasting. Що це взагалі таке? Здається, у 2014 році один чувак, Тім Медін, він представив атаку на Kerberos, яку назвав kerberoasting. Я зараз не буду дуже вдаватися в цей процес, бо це окрема лекція може бути, але суть наступна. Коли ви хочете автентифікуватись в якійсь службі за допомогою цього Kerberos, то ви зв'язуєтеся з домен-контролером, як юзер, і повідомляєте йому, наприклад, що ви хочете достукатися там до певної служби, аутентифікуватися. Він шифрує вашу відповідь за допомогою хеша пароля користувача цієї служби, а хеш пароля цього користувача може бути і адміном. І потім ви цю відповідь надсилаєте тій службі, до якої хочете під'єднатися. Вона її розшифровує із допомогою свого пароля і перевіряє, хто ви. І вже вирішує тоді, чи хоче вас пустити, чи ні. Що робить атака kerberoasting? Замість того, щоб надсилати цей зашифрований тікет з домен-контролера до служби, ми можемо перехватити і офлайн-перебором спробувати зламати пароль. І якщо цей пароль, наприклад, простий, то, скоріш за все, десь у словнику є такий пароль, і ми отримаємо його в чистому вигляді. В більшості випадків зазвичай нам потрібен активно-обліковий запис у домені. У нас він є, це Де він? Ну, ось він, SVC TGS. Але бувають такі випадки, коли домен-контролер налаштований з увімкненим параметром User Account Control, який каже не вимагати попередньої аутентифікації в Kerberos. І тоді взагалі можна запросити, навіть не маючи ніякого доступу. Як це робиться на практиці? На практиці нам потрібна така штука, яка називається Impacket, і в ній є getUsers як-то SPN. Давайте подивимося, де він у мене. Да, ось він в Impacket. От я точно знаю, що оце в мене працює. Так, getNPUsers. Як використовується ця команда? По-перше, нам потрібен request. Ми маємо вказати, до речі, якщо ви не знаєте, як вона використовується, ви завжди можете вказати help і подивитися. Бачите, да, у нас одразу потрібен request, нам потрібно вказати IP-адрес. І що ми хочемо зробити? Ми хочемо це зберегти, і ми хочемо output file. Да, отак от. Нам же ж потрібен save чи не потрібен нам save? Я зазвичай писав save. Ну, добре. Не хоче працювати. Ну, це нормально. Це ніколи зазвичай не працює з першого разу. Password. Звичайно, ти хочеш password. Щоб ти його не хотів. No entries found. А який я, блядь, вибачаюсь, getNP users? Мені треба Service Principal Names. Мені взагалі на це потрібно. Мені потрібен оцей файл. GetUserSPN. Те, що ми робили до цього, це була <laughs> спроба зробити теж roasting, але AS roasting атаку. Це трошки інше. Ну да, і save тут потрібен. Тож я пам'ятаю, що воно потрібно, а він не хотів нам його давати. Окей, як завжди, ми пишемо request. Далі ми вказуємо DCIP. Далі ми вказуємо, який у нас домен. Далі ми вказуємо, який у нас user в цьому домені. Далі ми вказуємо save і далі ми вказуємо output file. Output file ми назвали з вами active out.
Отак. Ну, але нам це не дуже допомогло. Проблема, я в реквесті поставив два деша. О, давайте тепер йому знов дамо парольчик. О, і як ви бачите, він нам витащив одразу адміністратора. Прекрасно. Давайте подивимося наш файл cat active. І як ми бачимо, у нас є зашифрований парольчик на адміністратора. А чим ми його будемо розшифровувати? Звичайно, ну, у нас є два варіанти. Або ми використаємо hashcat, або ми використаємо John the Ripper. Я люблю hashcat. Давайте подивимося hash ID, він нам скаже одразу, хто це. Unknown hash. Ну, окей. Давайте через hashcat -h ми зараз подивимося, який у нас параметр буде. Давайте я поясню, що я хочу зробити. Я знаю, що це Kerberos. А знаєте ще, як ми можемо зробити? По-перше, ми це можемо загуглити. Так і напишемо hashcat. І він нам одразу каже, що параметр M13100. І давайте ще раз перевіримо, чи це вірно. Kerberos. 13100. Бачите, да? TGS Rept. Так, що це все значить? Що ми пишемо hashcat, ми пишемо, що у нас параметр 13100, тобто ми йому вказуємо, що саме ми розшифровуємо. A0. Файл у нас називався Active Out, і йому треба вказати, яким словником ми будемо розшифровувати, а розшифровувати ми будемо rockyou. І я хочу force. Давай. І якщо цей пароль є в словнику, а скоріш за все він є, бо є така домовленість, що всі паролі, які використовуються HackTheBox, вони є в словнику rockyou, то ми отримаємо пароль. І ми отримали пароль, ось він. Ticketmaster.
Збережемо його. І це вже в нас пароль адміністратора. Бачите, да? Що ми тепер з ним можемо зробити? По-перше, ми знову можемо зайти у наш smbclient, тільки вже отут вказати адміністратор. І замість цього пароля вказати наш пароль Ticketmaster. Заходити ми будемо знову в папочку Users, бо там був адміністратор. І я сподіваюся, що зараз нас туди пустять. Нас туди пустили. Чудово. Тут до біса всього, але нам потрібно, що desktop. На десктопі зазвичай лежить root.txt. Ми робимо get root.txt. Ми дивимося, скачався він чи ні. Де він тут root.txt, root.txt. Давайте подивимося його. Root.txt. Так, чудово, ми все отримали. Але який же це злам, якщо ми лише по SMB? Да, нас це не влаштовує. Ну, мене це не влаштовує. Як я можу ще під'єднатися туди? А під'єднатися я можу psexec. Psexec.py. Така командочка. Ми знову вказуємо Active HTB, ми вказуємо, що ми під'єднуємося як адміністратор. Адміністратор, і як через SSH ми вказуємо IP-шничок. І він хоче пароль, давайте йому його дамо. Все, друзі. Що ми робимо? Who am I? І ми NT Authority System. Ми адміністратор і знаходимося на сервері. Він якось дивно себе веде, але я так думаю, що просто машинка не розрахована на те, щоб хтось ще використовував тут PsExec. Тим не менше, ще раз, who am I? Ми NT Authority на даній машинці. Отже, друзі, ми з вами отримали спочатку юзера, потім ми отримали адміністратора. Я вас познайомив з протоколом SMB. До речі, завжди, майже коли ви бачите SMB, скоріш за все, там можна знайти якусь вразливість. І ми познайомилися з Kerberos, протоколом аутентифікації. Я сподіваюся, що вам було цікаво. Я сподіваюся, що ви чомусь навчилися. Якщо не навчилися, то як мінімум у вас з'явилося бажання почитати, навчитися і проходити машинки на HackTheBox швидше, ніж проходжу їх я.
Дякую всім, хто додивився до кінця. Вам бажаю ніколи не бути зламаним, а собі бажаю від вас побільше лайків та коментарів. Пока-пока!